З вами Денисик Свіч Бро. В цьому відео ми будемо з моїм братом проходити такі різні маски. Та йой. Давай, моя черга. Нас треба тягнути, типу.
Я думаю,
Я тебе знаю.
Тобі забагато цього буде.
Та бляха. Ніби. Та тобі теж забагато. Я.
Пройшов. Четвертого разу. Може, печеньки вирізати?
Знаєш що?
Може, давай ще один раунд. Ну. О, ти знаєш тих курочок, тобто вівець, їх треба випускати. Це хто? Я?
Так. Бляха. А, я тапаю.
Да.
Та тут не треба. Давай, давай, давай. Бляха. Та ну давай!
Да я.
Та я як можу.
Да я.
Знаєш, які.
Чекай, а, то це.
Та там, та мені. Та дай мені. Ось так. О, yes.
Я прийшов.
Ай, давай!
Та це тобі забагато. Спусти. Зроби так, як ти зробив, так багато, і потім не тапай.
Ай, бляха, у нас 12 секунд. Yes! Great.
Давай я ж тепер щось.
Ні, давай знаєш, що пройдемо?
Я хочу, знаєш,
Те саме, але давай вже кричати.
Ні.
А хочу давай ту курку. Давай кричимо.
Ку?
Бе! Ку-ку-ку! Як це треба кричати? Бе, бляха! Бе! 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 Ти офігів. Твоя курка, це вже не курка, це якась летюча
Да я знаю.
Це летюча сосиска. Та дай я. Ай, бляха, бля! Ну. А! А!
Да я.
Друзі, це капець.
Коротше, друзі, ми зробили висновок краще. Де в мене куди? Та ні, да я. У нас 2 хвилини на це є.
І падаємо. Ти лунін!
Це легко.
Ти просто чити. Де? Напиши, друзі, що він чити включає. Да я.
Тобі 3 хвилини. Тобі є двома. Я думаю, тебе двома.
А може давай чотирма?
<laughs> Давай.
Давай 10.
А це правда. Ні, це неправда.
Це правда.
Or that fun filter. Let's
Це я.
Виключи.
Лапуба, лапуба.
Ти су... Та таке Месі.
Туба, туба, туба.
Та виключи.
Мес. А до речі, друзі, ми зараз будемо. До речі, я відео вже зняв. Денис, може давай вийдемо про. Давай! Я рятую тебе!
Та що ти робиш?
Ми через тебе залізли. Може, давай якусь іншу, бо це реально вже.
Опа, ну на...
Та я!
Все, ти
Чекай, я Та накружи.
Да я! Десь вчиться, як Сіма. Тонкий.
Сіга.
Ну що, блін? Я надіюсь, Мона Лізи не буде.
Фух, треба в житті відпочити.
Я говорю ось. Та ти ось путав.
Yes.
Ну давайте, друзі, ми будемо закінчувати. А вам буде не просто лайки, підписуйтесь на канал. Ну, всім до побачення.